Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус. Традиційно говоримо про речі корисні і цікаві в програмі «Зверни увагу». Наша тема – оригінальне дозвілля, а саме верхова їзда. На перший погляд, це властиво кожному українцю. Ми ж нащадки козацтва. Але є й такі, що бояться сідати на коня. А хтось, можливо, й хотів би, але підрахував, йому не по кишені. Саме зараз ми розкажемо вам про усі тонкощі їзди верхи і доведемо, що десять хвилин спілкування з конем не лише приємність, але й користь. У вас виникло запитання, наскільки це безпечно? Відповідаємо, все залежить від того, як часто ви будете їздити верхи. Але найголовніше – бажання, бо ми самі, рушаючи на зйомки сюжету, не мали досвіду ані катання верхи, ані спілкування з кіньми. Що й казати, діти мегаполісу.
Ех, щодня одні й ті самі буденні справи.
Все, треба зайнятися собою. Спортом! Кінним спортом!
Красивіше за нього, здається, немає, і перешкод кататися верхи теж, бо тільки в Києві та околицях приватних кінних клубів близько десяти. Обирати є з чого.
Перші кроки – це, мабуть, не те, щоб купляти коня. Ні в якому випадку цього робити не потрібно, тому що це тварина. І от коли людина хоче, але потім не зможе чи передумає, то тоді це травма для тварини.
Дарованому коню в зуби не дивляться.
Тренера тобі виділять, коня дадуть, тобто підбере його тренер після того, як усвідомить твої серйозні наміри.
Перше – це бажання людини і відчуття того, що він дійсно любить цю тварину.
Проінформуємо. Більшість коней, що топчуть нашу землю, вісімдесят відсотків породи українська верхова. Також в Україні можна познайомитися з ахалтекинцями, англійськими скакунами, рисаками, цілим спектром порід німецьких і навіть арабською породою.
Самое важное на лошади – это э, не бояться, не закрепощаться.
Заради такого наїзника кінь скакатиме так, як треба, а їзда верхи потрібна всім. Немає протипоказань, а в першу чергу тим, у кого викривлений хребет. А ще конетерапія незамінна при порушеннях моторики у дітей, у дітей з Д Ц П, аутізмом і нервовими розладами.
Перед заняттям кінним спортом треба вміти падати. Важкі травми виникають не тоді, коли вершник падає з коня, а тоді, на жаль, коли вершник падає з конем разом.
Який наїзник, такий кінь.
Аби з коня не падати, з конем не падати, довіряй тренеру. В Україні сьогодні поганих немає. Всі вони досвідчені і знають, як налагодити твої стосунки з твариною і вберегти твоє життя і настрій коня. Для початку знадобляться тобі тренування у кількості трьох разів на тиждень по сорок хвилин.
Так, нелегка ця справа. Ти йому довіряєш своє життя, А він дозволяє тобі посидіти на спині і покататися верхи.
Дитину можна саджати на поні з трьох років, а якщо ж хочете, щоб вона зайнялася їздою верхи професійно, не пізно почати з дванадцяти років. Коли ж ти не просто розпочав, а твердо вирішив продовжувати, варто подбати про одяг. Він для їзди верхи спеціальний, безпечний, в ньому можна падати, але водночас він не сковує рухів. Коня заради твоєї безпеки теж одягають спеціальну амуніцію, а після тренувань перевдягають. Ну все як у людей. Тобі, до речі, не завадило б долучитися до догляду за чотирногим і великооким. Так він швидше до тебе звикне і зрозуміє, що ти не просто його використовуєш, ви з ним друзі.
Я была на конюшне у друзей, у Писаренко Анатолия, он чемпион мира, олимпийский чемпион. И мне очень понравилось, как бы понравилось общение с лошадьми. И сейчас уже десять лет я катаюсь на лошадях, занимаюсь верховой ездой.
Кататися може кожен, незалежно від статків. Було б бажання, от мати власних коней дозволяють собі люди заможні, бо кінь не котик, тут молочком не обмежишся. Не випадково члени королівської родини асоціюються саме часто з кіньми, тобто зі скачками, на які запрошують лише поважних персон світу і заради яких купують найдорожчі капелюшки.
Перш ніж придбати коня, конюшню побудуй.
Коні – це чудово, вони дуже добрі, впевнено робіть перший крок і відчуття гармонії життя вам гарантоване.
Їзду верхи інколи порівнюють з дельфінотерапією, мовляв, той самий цілющий ефект. Отримуєш нові емоції, які виштовхують погані, чого вам і бажаємо. Як завжди, чекаємо відгуків і пропозицій на сайті три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а. Вже завтра тема, яка зацікавить людей, які дбають про своє здоров'я. Розкажемо про посуд, а точніше не просто розкажемо, а розвінчаємо усі міфи, з ним пов'язані. З вами у студії була Тетяна Рамус. Хай вам щастить і до зустрічі!